Дякуємо вам. Спасибі. Ми переходимо до премії імені Юрія Прилюка за найкращий редакційно-видавничий проєкт у галузі філософії. Ми говорили вже про Юру як про генія е, втілення журналістики в філософський побут. І е, це насамперед тоді вилилося в його надзвичайну практичність, завдяки якій журнал вижив і значною мірою інститут виживав. Але йдеться про дух підприємництва взагалі в нашій роботі. І ми вже звикли до того, що нас ніхто не може прогодувати. Мусимо вовки ногу, вовка ноги кормлять, як кажуть. І е, редакційно-видавничі справи – це така ж органічна частина нашого побуту, як і чисто теоретичне міркування. Я хочу надати слово вдові Юрія Прилюка Наталії Вяткіній для проголошення нашого рішення.
До слів Мирослава Володимировича про Юрія хочу додати, що на Подолі на вулиці Андріївській ще стоїть будинок, який він будував і встиг збудувати, власне, його для видавництва, для газети «Український оглядач», який ми разом з ним робили із певним колективом людей. І там мало бути, мав бути магазин, цілодобовий книжковий магазин. Ця ідея була привезена нам із Сполучених Штатів. Там мав бути кафе, мало бути кафе, і камін, і де би спілкувалися всі наші колеги, друзі, однодумці. Ну, на жаль, той будинок за якісь борги там банк відібрав, а потім уже Юрій не міг боротися за це. Хочу нагадати, що Юрія не стало, коли йому було сорок вісім років, так раптово він пішов з життя. Тому і в інституті запанувала така тиша, тому що він абсолютно всіх будив до якоїсь роботи, до якихось проєктів. Ну, все ж таки, в нього були однодумці і молодші, і учні, які досягли дуже, дуже великих успіхів сьогодні. Премія Юрія Прилюка присуджується виданню абсолютно безпрецедентному в сьогоднішній українській реальності. Я прочитаю все, що я написала про це видання, а ви вже під кінець догадаєтесь, про, про кого йде мова і про що. Поява цієї книги вже має свою особливу історію. Від е, збирання слів до створення особливої методології презентації філософського знання на українському філософському ґрунті, від участі у зарубіжному проєкті до створення вітчизняного твору, від запозичення європейських ідей до розробки власних інтелектуальних стратегій. Поява такого видання у будь-якій країні є показником певного ступеня зрілості гуманітарної науки такої країни. Воно не має аналогів у Східній Європі і Росії. У ньому перетинаються мови, древні й сучасні, філософські дискурси і практики різних епох.
І напрямів. Книга об'єднує відкриту спільноту гуманітаріїв навколо перекладу того, що майже неможливо перекласти без втрати первісного смислу. Вона спонукає до живої, перспективної роботи над українським словом, закликає до експериментування у філософ... з філософською мовою, занурення у стихію філософських слів. Видання орієнтується не на ідеологічні е, засади, а на потреби самої роботи, уникає спокус як універсалізму, так і партикуляризму, є відкритим для участі у ньому людей небайдужих і професійних. Ця книга – безпрецедентний проєкт, що його організація сама по собі є інтелектуальним продуктом, інститутом і дискусійним майданчиком. Книгу хочеться читати, її хочеться дарувати. Чи не про такий спосіб створення книг мріяв за життя Юрій Прилюк? Тому премія імені Юрія Прилюка за кращий редакційно-видавничий проєкт у галузі філософії присуджується виданню «Європейський словник філософій», лексикон неперекладності, том перший і видавництво «Дух і літера», е, наукові керівники проєкту Барбара Касен, Сорбона і, і е, Костянтин Сігов, НаУКМА.